Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я розкажу, які варто вирощувати в дві тисячі двадцять п'ятому році гібриди, на нашу думку. Ми багато перечитали різних характеристиків гібридів, подивились різні відео і шукали для себе гібриди, які стійкі до хвороб, які невибагливі в догляді, які урожайні. І хочемо запропонувати вам. Ще є час, можливо, ви для себе також якісь оберете з цих гібридів. При виборі даних гібридів ми читали ваші коментарі до моїх попередніх відео. Дякую вам усім, мої підписники, гості каналу, які долучаєтесь до обговорення теми. І також це вплинуло на наш вибір. Так що я і надалі запрошую вас писати коментарі, долучатися до обговорення теми. І хто вирощував ці гібриди, які я запропоную, також напишіть нам, а чи ви задоволені, як вони себе показали саме в вашому регіоні, на ваших ґрунтах. Перший гібрид, який я пропоную, це ультраранній, детермінантний гібрид Чезена. Плоди даного гібрида дозрівають уже через вісімдесят п'ять дев'яносто днів після появи сходів, а це дуже швидко. І якщо посіяти, наприклад, у перших числах березня даний гібрид, то вже можна перший урожай збирати у другій декаді червня місяця. І, звичайно, орієнтуємося, хочемо швидше урожаю, швидше сіємо дане насіння даного гібрида. Кущ детермінантного типу будови, тобто низенький, головне стебло товсте й гілясте, з великою кількістю квіткових китиць. Це дуже урожайний сорт. Рослина сама компактна, плоди такі округло-серцевидні, насиченого темно-червоного кольору, дуже щільні і м'ясисті. І середня маса плоду сімдесят п'ять дев'яносто грам, що дуже добре, якщо використовувати дані помідорки на закрутку. Цей гібрид невибагливий в вирощуванні, урожайний, відрізняється відмінним зав'язуванням плодів при високих температурах, чудово справляється зі спекою. А це був один з самих головних критеріїв саме нашого відбору. Через те, що в минулому році багато томатів постраждали від спеки, тому хочеться в цьому році себе убезпечити, щоб мати дійсно урожай. Даний гібрид стійкий до хвороб і невибагливий. Можна його вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Друзі, слідуючий низькорослий гібрид, детермінантний, це Хапінет. Він вже завоював свою репутацію на ринку, за нього дуже хороші відгуки. Він розового кольору. Хто полюбляє розові помідори, то це саме для них. Ми теж любимо помідори розові, томати такого насиченого рожевого кольору від нідерландської компанії. Даний гібрид невибагливий в догляді і дає гарантований урожай. Рослина сама компактна, з рясним листям, що затіняє плоди від спеки. Розвинена коренева система, що допомагає добре зростати рослині і дає високу зав'язь на будь-яких типах ґрунтів. Даний гібрид стійкий до змін температури і нерегулярного поливу, не має схильності до грибкових захворювань і вершинної гнилизни. Для нього характерні такі плоди із пружною, щільною і соковитою м'якоттю. І смак – це поєднання солодкості і легкої кислинки. Завдяки товстій шкірці помідори можна транспортувати на великій відстані без втрати товарного вигляду. Вага даного гібриду двісті тридцять — двісті шістдесят грам, якщо при гарному догляді можуть плоди бути навіть триста грам. Кущики компактні і можна вирощувати даний гібрид і в відкритому ґрунті, і в теплицях, і під плівкою. Термін дозрівання – це середньоранній, плоди дозрівають через дев'яносто-сто днів після появи сходів. Для збору раннього урожаю в відкритому ґрунті оптимальні терміни посадки насіння – це початок березня. Друзі, а ви вирощували даний гібрид Хапінет? Якщо вирощували, напишіть від-, відгуки, як вам даний гібрид. Слідуючий гібрид Інкас. Це ранній детермінантний гібрид від нідерландської насінневої компанії. Можна вирощувати даний гібрид і в відкритому ґрунті, і під укриттям. Кущ потужний, висота його до метра у відкритому ґрунті і більше метра, десь метр двадцять у теплиці. Міжвузля короткі, на одній кисті зав'язується чотири-шість плодів. Культура стійка до вертицильозу і фузаріозу. Рослина погано переносить підвищену вологість повітря з пониженням температури. Вегетаційний період шістдесят-сімдесят днів з моменту висадки розсади, тому насіння висівають на розсаду із кінця лютого до кінця березня місяця. Так як рослина висока, то, звичайно, потрібно підв'язування рослини і обов'язково внесення добрив не менше два рази в місяць. Через те, що якщо буде недолік мікроелементів у ґрунті, то може призвести цей недолік до появи вершинної гнилизни. Помідори дуже гарні, вони такої перцевидної форми, червоного кольору, вага їх вісімдесят-сто грам і дуже щільна м'якоть, що хороші ці помідори у консервуванні.
Смак солодкий, з невеликою кислинкою. Плоди дозрівають дружно, добре зберігаються, транспортуються без втрат товарного вигляду і не схильні до розтріскування. Урожай може зберігатися тривалий час при пониженій температурі і вентиляції. Придатні для вживання як у свіжому вигляді, ідеальні для консервування і цілком, і в салатах, можна навіть заморожувати на зиму. Отакий ідеальний торт Інкас. Друзі, як вирощували цей торт, напишіть ви відгук, будь ласка, як вам сподобався цей інкас чи ні. Томат гібрид Адель. Це ранній індетермінантний, тобто високорослий гібрид із незвичайною формою плодів. Ви бачите, ця форма як причинки. Він виведений американськими селекціонерами, може вирощуватись як у відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті. Це рослина високоросла, продуктивна, зі значною зеленою масою і великою кількістю зав'язів. Гібрид він невибагливий, але потрібно формувати стебло. Потрібно поливати своєчасно і вносити добрива. Не схильний до фузаріозного в'янення і кладоспоріозу. Друзі, даний гібрид ми вирощували в минулому році, спека на нього ніяк не вплинула. Помідори були смачні і урожайні, тому ми їх висіваємо і будемо вирощувати і в цьому році. Вони мають чудові смакові якості, такої сливовидної форми, нагадують перчинки з вираженим носиком, вага дев'яносто-сто грам і дуже солодкі на смак. Щільні помідорки, м'ясисті, з тонкою шкіркою, без всяких прожилок. М'якоть соковита, солодкувато-кислого смаку, ароматна і сама рослина потужна, формує шість-сім однакових плодів, які можна збирати навіть разом з плодоніжкою. І, звичайно, такі плоди мають великий попит на ринку. Його можна споживати як у свіжому вигляді, і в приготуванні салатів, використовувати в кулінарії і консервуванні. Вегетаційний період сто-сто десять днів від посіву і вісімдесят-вісімдесят п'ять днів після висаджування розсади вже можна отримати перший урожай. Друзі, дуже уважно я читала ваші коментарі і також придбали томат Толстой, ви рекомендували. Дійсно, характеристики даного гібрида дуже гарні. Це ранній індетермінантний гібрид, виведений в голландській насінневій компанії. Сорт цінується за відмінні товарні характеристики і хорошу транспортабельність. Рослина дає чудові урожаї і в відкритому, і в закритому ґрунті. Кущ високорослий, має два з половиною метри заввишки і сильними такими пагонами і потужною кореневою системою. Формує вісім-десять плодоносних кистей, на яких дозріває десять-дванадцять плодів. Кущі Висаджують у ґрунт при температурі не нижче сімнадцять-вісімнадцять градусів. Для відкритого ґрунту необхідно враховувати, звичайно, як і для всіх інших рослин, загрозу весняних заморозків. Період вегетації сто десять — сто п'ятнадцять днів від висадки насіння. Технічна зрілість настає через шістдесят вісім — сімдесят п'ять днів після пересадки рослини на постійне місце. Помідори самі, як ви бачите, округлої форми, невеликих розмірів, щільні, вага вісімдесят — сто двадцять грам. Це дуже добра вага для, якраз для консервування, насиченого червоного кольору. Плоди помірно соковиті, є три-чотири камери, солодкі, з приємною кислинкою. Томати використовують і в салати, і консервують, і готують і пасти, і соки, і соуси. Гібрид Толстой стійкий до вертицильозу, вершинної гнилизни, фузаріозного в'янення, кладоспоріозу, не уражається фітофторозом навіть. Томат жаростійкий, добре переносить засуху. В догляді потрібне і збалансований полив, і внесення підживлення мінімум два рази на місяць. Друзі, хто був зі мною до кінця, велике дякую вам. Ви отримали інформацію про п'ять гібридів. Всі такі гібриди з дуже хорошими характеристиками. Можливо, ця вам інформація буде в нагоді. А я всім бажаю вам, які б ви сорти чи гібриди не висаджували, хай будуть дружні сходи, міцна розсада і щедрі урожаї. Саме головне, щоб ми ці урожаї збирали під мирним небом. Всім бажаю дійсно мирного неба над головою, здоров'я і хай ваші мрії стануть реальністю. До побачення, до нових зустрічей!